Вітаю вас, малята! Пропоную відгадати загадки. Це слово кожен знає, ні на що не проміняю. До цифри сім додам я, що вийде в нас? Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила, я до неї пригорнуся, це ріднесенька. Хто ж важку роботу робить по суботах? З сокирою, пилкою, лопатою будує, працює наш. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій. Ще рідня у мене є, всім питання задає, і вертлява, і невеличка, моя люба це. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, гратись, познайомтесь, це мій. Молодці малята!